Що ж, привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми будемо робити кашпо для квітів із старих горщиків, а також із дуже дешевих бюджетних варіантів з Аврори. Що ж, прийшла весна, тому я думаю, що це для всіх сподобається, тому що для мене, в принципі, весна завжди асоціюється з квітами, з саджанням, з усім зеленим. Тому я думаю, зробити пару крутих кашпо на супер мінімальному бюджеті буде доволі весело. Але перед тим, як ми почнемо, давай ми сходимо в Аврору та виберемо собі пару кашпо на бюджеті.
Що ж, заходжу в Аврору та йду відразу до кашпо. На жаль, вибір не дуже великий, але я вибрала два з них. І вони трошки в різні в ціні. Це один, наскільки було 44 гривні, як видно на екрані. Та також я вибрала ще один попростіше, який коштував 24 гривні. Перше кашпо я буду переробляти це жовтеньке, я хочу його зробити більш кольоровим. Воно складається з двох частин, що просто супер зручно. І буду брати до нього фарбу, вижимаю, в принципі, його на палетку, різні кольори фарб. Буду просто на свій смак їх мішати та наносити на саме кашпо різними хаотичними фігурами різних кольорів, і для того, щоб воно було максимально яскраве і весняне.
Спочатку я хотіла наносити різні листочки та різний контур фарбою, також акриловою, але це було дуже важко, тому що саме кашпо має рифлену таку поверхню, тому я вибрала простий маркер та буду наносити різні обрамлення і також додати до нього різні листочки, віточки, крапочки, для того, щоб зробити з нього такий трошки стиль бохо. Для наступного кашпо нам треба буде одне маленьке кашпо, я вже використаю таке, яке в мене було вдома, та також гілочки, які я знайшла на вулиці. Ми їх зрізаємо плюс-мінус до одного розміру. І для цього я використовую сікатор і нарізаю так, щоб було достатньо, щоб кругом поставити ці віточки. Далі нам буде необхідно взяти гарячий клей та приклеїти до самого кашпо всі ці віточки. Будьте уважні, щоб ваше кашпо було зовні максимально чисте, щоб добре приклеювалися віточки.
І в кінці, для того, щоб все класно зафіксувати, я беру мотузку та буду також по нижній частині її обмотувати. Вона буде служити як для декору, так і для фіксації. І в кінці я буду додавати штучний мох для того, щоб зробити його набагато милішим. І так як в мене залишились невеликі дирочки через те, що гілочки були не дуже рівними. А перестрибуючи, ось результат, який в мене получився. Напишіть, чи вам сподобався. І для останнього я буду використовувати спрей-фарбу чорного кольору. І також буду використовувати золоту для того, щоб зробити прикольний ефект більш дорогого кашпо, ніж насправді воно було.
Що ж, надіюсь, вам сподобалося це відео, та ви не забудете залишити лайк і також коментар внизу, який саме з цих горщиків вам найбільше сподобався. Та до зустрічі, котики!